Вогняний шлях та ювелірні крадії. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Обережно автохами. Днями у соціальних мережах було опубліковане відео, на якому водій Дево не пропустив на пішохідному переході чоловіка із дитиною, які переходили проїзну частину на вулиці Калиновій у місті Дніпро. Інспектори розшукали водія, що порушив правила дорожнього руху та ледь не збив людей. Чоловіка притягнули до відповідальності. Його оштрафували за ненадання переваги у русі пішоходам на нерегульованих пішохідних переходах. Без даху. У Дніпрі у житловому будинку сталася велика пожежа. Вже на місці рятувальники з'ясували – вогонь пошкодив дах, перекриття, а також домашнє майно всередині будинку на площі шістдесят квадратів. На щастя, загиблих та травмованих немає. Півгодини знадобилося для ліквідації пожежі. Що саме стало причиною спалаху, поки невідомо. Всю інформацію з'ясовують правоохоронці. Ювелірні крадії. У Дніпрі патрульні виявили і затримали ймовірних зловмисників. Розбійний напад стався на вулиці Курчатова. Патрульні оперативно прибули на місце події і виявили потерпілого. Чоловік розповів, що троє невідомих побили його, застосували сльозогінний газ та забрали сумку з грошима, телефоном, ювелірними прикрасами та документами. Патрульні стали обстежувати прилеглу територію і помітили двох громадян, схожих за описом. Їх зупинили. Під час перевірки у одного з чоловіків у кишені були виявлені гроші, ювелірні прикраси та балончик сльозогінної дії. Потерпілий упізнав у вказаних громадянах своїх кривдників та свої речі. На місце події викликали слідчих. Вогняний шлях. У місті Кам'янське зайнявся легковий автомобіль. Рятувальники встановили, що під час руху автошляхом у моторному відсіку автомобіля «Форд Фокус» виникла пожежа. Вогнем пошкоджено моторний відсік та панель приладів легковика на площі два квадрати. До гасіння пожежі залучено сім чоловік особового складу та одну одиницю пожежно-рятувальної техніки. На щастя, загиблих та травмованих немає. Злочини та кари. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали тисячу вісімсот три виклики і склали дві тисячі сто тридцять три адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху тисяча сімсот сорок три протоколи та постанови.
Виявлено сто сім водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння. На водіїв складено матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано двадцять три випадки, складено матеріали за статтею сто сімдесят третьою КУпАП і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місті сто шістдесят чотири випадки, складено матеріали за статтею сто сімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування зафіксовано дві події і е, В одній з подій вдалося ймовірно причетних осіб затримати по гарячих слідах. Розбій один факт, затриманих немає, і крадіжка п'ять випадків, три рази ймовірно причетних осіб затримували по гарячих слідах. Бійка дев'ять фактів і сімейні сварки дев'яносто сім разів викликали патрульних на минулому тижні.
Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.